Ось так тримаєш у руках гарну книгу, насолоджуєшся ароматом запашної кави і на хвильку відволікаєшся від усіх драм сьогодення. Їж, пий, читай, кохай. Ця фраза вже стала візитівкою кав'ярні у Ніжині. І насправді вона нагадує дуже камерні книгарні у Львові. Кав'ярні-книгарні сьогодні стають справжнім трендом, бо кава та книги завжди тісно дружили. Хто ж не полюбляє сісти з горнятком ароматного напою і погортати гарну книгу, споглядаючи у вікно красиві краєвиди древнього міста? Та й сама кав'ярня розташувалася в історичній будівлі на вулиці Гоголя. Колись це були келії монастиря, тому тут усе ніби дихає історією. Саме це місце ідеально підійшло для відкриття власної креативної справи, ділиться авторка ідеї Ольга Ріпа. Коли постало питання, де взяти гроші на відкриття власної справи, Ольга ризикнула і подала заявку на участь у державній програмі «Є робота». І виграла мікрогрант на суму 250 тисяч гривень. Не останню роль у цьому відіграв Ніжинський бізнес-хаб та його координаторка Марина Світлова. Ось так, завдяки спільним зусиллям, у самому серці історичного Ніжина з'явилося ще одне місце сили.
На мою думку, це дуже актуальний заклад, тому що люди дуже полюбляють каву зараз, і це тренд, а також книжки – це те, що ніколи не застаріє. Родзинка, мабуть, в тому, що тут можна придбати книгу на будь-який смак, а також дуже смачна кава, якої немає більше точно ніде в Ніжині.
Окрім сердечок на капучино, бариста Аня знає особливий секрет приготування смачної кави.
Наприклад, ось у нас кава для фільтрів та хендбрю. Тут від різних регіонів залежить смак кави. Саме там, наприклад, якщо десь повише, то може бути з кислинкою, де пониже десь з більш солодкими нотками. Кожна кава по-своєму індивідуальна, різна обжарка, обсушка. Ми використовуємо 100% арабіку.
У кав'ярні-книгарні є своя міні-пекарня, де пекарі-кондитери чаклують над смаколиками до ароматної кави або запашного чаю.
У нас є сінабони, кіші, трубочки зі згущеним молоком. Кіші у нас є солені, тобто це з грибочками і так далі. А також є солодкі. Тобто є ще також кондитерка, яку ми замовляємо у кондитера і нам привозять її у свіжому вигляді.
Та справжнім серцем і родзинкою кав'ярні є ось ця книжкова полиця з дуже цікавою підбіркою літератури на будь-який вік та смак.
Тут є українська література, тобто історія є. Тут є іменно такі щоденники, які вели самі відомі актори і історичні відомості. Також у нас є дитячі полички, дитячі іграшки в нас є такі, пазли.
Зарубіжна література все. Ну, а оце більш українське таке.
Попри те, що ніжинська кав'ярня-книгарня щойно відкрилася, тут уже є постійні клієнти, куди їх тягне мов магнітом. Серед них і Ангеліна. Дівчина вже охрестила цей особливий заклад своїм місцем сили.
Я взагалі працюю саме менеджером, тобто я розвиваю такі заклади, і я, як ніхто інший, розумію, наскільки це важливо, особливо в Ніжині, тому що хочеться кудись піти, розвантажитись. На даний момент дуже великий рівень стресу у нас в країні, і потрібно відходити від цього, пам'ятати, звісно, але є моменти, коли потрібно розслабитись і перезавантажитись.
Це саме те місце.
Так, я вважаю так, тому що тут є книги, тут можна прочитати, тут є дуже смачна кава. Я як бариста в минулому розбираюсь, тому що тут добре збите молоко, тут гарна кава. І саме круте, що є, я дуже люблю сінабони. Ну, в Київ я за ними не буду їздити, а тут є сінабон.
Ніжинська кав'ярня-книгарня – це затишне місце, де можна відпочити від цифрового світу та побути наодинці з собою. Люди, які читають книжки, і так прийдуть до книгарні, а ті, які не читають, прийдуть на каву, побачать інших, які читають, і, можливо, станеться хімія. І вони теж захочуть погортати гарну книгу, кажуть автори проєкту, і мають надію, що іще більше заохотять ніжинців до читання книг.